Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за те, що ми маємо можливість такого мирного спілкування. У вербну неділю, в неділю входу Господнього в Єрусалим, читається послання апостола Павла до Филип'ян. 4 розділ, 4-9 вірші. І починається словами з закликом апостола. «Радійте завжди в Господі, і ще кажу, радійте». Це неймовірно важливі слова, такий заклик до радості. Слово «радість», воно може перекладатися також ще як і чування, як бадьорість. Воно не є однаковим словом веселість. Веселість – це інакше. Можна радіти і веселитися, а можна тільки радіти. І от, власне, радість – це стан духовної і душевної, і тілесної бадьорості. Це стан воїна, який стоїть на чатах, захищаючи рідне від ворога, переборюючи ворога. Це стан такого тонусу, тонусу духовного, тонусу душевного і тонусу тілесного. І апостол Павло каже, радійте завжди в Господі. Не просто радійте. Про що апостол говорить? Про те, що ми цю наснагу до радості можемо брати від Господа, від Ісуса Христа. І коли Господь ходить в Єрусалим, всі навколо радіють. Це величезне піднесення, піднесення духовне, піднесення душевне, піднесення тілесне. Тому що євреї очікували звільнення, і нарешті прийшов цар. Він приходить з силою, так? Він воскрешав померлих, він виганяв злих духів, він зцілював хворих, він годував голодних, він чинив знамення, чудеса. Ця велика потужна хвиля, вона іде. Хвиля цієї радості, майже пасхальної радості. На той час вони розуміли, що для них це вже була їхня Пасха. Але вони очікували земного царя, а Ісус прийшов з іншим, кажучи, царство Боже моє, царство моє не від світу цього. І після того буде Страсний тиждень. Є такі думки духовиців про те, що якщо би могли прийняти Ісуса таким, яким Він є, могли не допустити Страсного тижня, Страсної п'ятниці, то взагалі людство могло би повертатися до Бога без Голгофи. Але такий вибір людини. І Апостол закликає нас цей день: радійте, радійте в Господі. Ми вже знаємо, що буде після Вербної неділі. Ми знаємо, який шлях ще має пройти Христос. Ми знаємо про те, що Так, шлях тільки через Голгофу, повернення назад до Бога. Але якщо ми будемо радіти в Господі, то це означає про те, що ми наберемося сили у Господа, Він дасть нам її. І ми пройдемо. Ми пройдемо свою Голгофу, ми пройдемо свій страсний тиждень. І кожен з нас, і наші родини, і наш народ, і все людство. Тому що Ісус на Голгофі вже переміг все зло. Все, світло восторжествувало, любов восторжествувало, добро восторжествувало. Але поки що йде боротьба, тому що є частина тих, велика частина тих людей, які все ще свідомо чи несвідомо віддають свою силу, свою енергію, віддають свою увагу, віддають частку свого життя темряві, на жаль. І вони підживлюють темні сили, які протидіють нам. Тому апостол закликає: радійте в Господі. І ще кажу вам, радійте. Радість – це перемога Бога. І насправді одною з головних рис християнина є радість. Радість у Господі. Далі каже, яка ж ця радість має бути? Лагідність ваша нехай буде відома всім людям. Господь близько. Які важливі слова. Зразу після радості апостол каже лагідність. Господь близько. Згадаємо слова Ісуса, які Він каже про себе. Навчіться від мене. Я лагідний і смиренний серцем. Оця сила Господня в нас входить тоді, коли ми уподобляємося Ісусові, коли ми Йому подібні, коли ми лагідні і смиренні серцем, умиротворені. І каже апостол, хай буде відомо всім людям, тобто проявіть її, проявіть вашу лагідність, проявіть. Хай вона стане відомою всім. І тоді до вас притягнуться люди, бо кожна людина потребує лагідності, кожна людина хоче любові, кожна людина хоче добра, хоче прихильності. Це наша природа така. Ми так створені Богом, тому що ми Богом люблені. Ми в добрі Божому перебуваємо, ми так створені для цього. І це вічна наша ностальгія духовна за оцим станом радості, лагідності, миру і тиші. І в цьому ми набираємося сили насправді. В цьому і є сила Господня. Адже сила Божа в немочі пізнається, правда? Ви сильні, не собі догоджайте, але служіть тим, хто має потребу. Так учить церква через Святе Писання. І далі каже Господь: не турбуйтесь ні про що, але завжди в молитві та проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом. Дуже важливий момент розділити турботу І відкривання перед Богом своїх бажань. Все, що є в світі, воно є Божим даром. Воно все є добре. Бо знаємо, створений світ. Бо і побачив Господь, що добре воно. Так, світ згіршився дияволом. Так, сьогодні диявол князь світу цього. Але він ж сам нічого не творить. Він Боже творіння перекручує, переформатовує на негатив. А ми маємо його тримати в Божому позитиві. І тому не треба турбуватися, як ми співаємо в Херувимській, кожну літургію, так? Всяку життєву турботу відкладімо тепер. Не турбуйтеся. Але завжди в молитві та проханні з подякою. Молитва і прохання з подякою. Поєднані ці два моменти молитви. Прохання з подякою. Ми завжди маємо перебувати в цьому стані прохання з подякою. Ісус каже: просіть, і вам буде дано. Просимо і одночасно дякуємо. За що? За Голгофу. За що? За Воскресіння. За що? За всі дари. За що? За те, що був такий, як ми, окрім гріха, а всьому подібний до нас. І тому це нам відкрилася дорога, і сам став для нас цією дорогою. І відкриваючи свої бажання перед Богом, у нас виникають бажання. Бажання тілесні, бажання душевні, бажання духовні. Це нормально, так має бути. І ми маємо в цій молитві з проханням, з подякою відкривати свої бажання і таким чином коректувати те, що є в нас всередині, з Божим промислом. І тоді Господь починає в нас діяти. І тоді в цьому, коли ми відкриваємо це Господу, ми умиротворяємося, ми стаємо лагідними, і ми починаємо радіти. Це та радість, яку неможливо забрати, це та радість, яку має той, хто живе з Господом в такий спосіб, дякуючи Богові за все, відкриваючи глибини свого серця в найжахливіших умовах життєвих, яких сьогодні дуже багато в часі війни. І на передовій, на нулю, і в тилу, і в побуті, скрізь дуже багато різних-різних важких випробувань для людини. Але людина, котра живе в такий спосіб, в лагідності, в смиренні, в проханні з подякою, у відкриванні Богові найсокровенніших своїх таїн і найдивніших, можливо, бажань наших, або просто звичайних таких бажань, ми отримуємо радість, силу. І саме ця сила радості дає можливість переборювати труднощі. І про це я маю, спілкуючись з воїнами і з тими, хто вимушені втікати від війни, втратили свої домівки, рідних, і дійсно важкі життєві обставини, і вони це засвідчують. Так, оця тиха радість глибинна, яку дає тільки Господь, тому радуйтеся в Господові, вона дає силу проживати, і не просто проживати, жити і перемагати, і вистоювати.
в цій боротьбі. І що ж відбудеться далі, коли ми відкриємо в проханні з подякою свої бажання Богові, переставши турбуватися, переставши турбуватися. І мир Божий, який перевищив всякий розум, збереже серця ваші і помисли ваші в Христі Ісусі. От це все, про що ми говорили, воно є передумовою миру Божого, щоб ми прийняли цей Божий мир. Мир Божий, який, каже апостол, перевищує всякий розум. Бога розумом неможливо пізнати. Розум – це інструмент, яким ми можемо користуватися, щоб впорядковувати своє життя, щоб спілкуватися з Господом. Але пізнання приходить по-інакшому, через особистий зв'язок, через особистий контакт, через особисте взаємовідкриття. Господь відкрив себе для нас повністю. Всього себе відкрив на Голгофі, розпростерши руки для обіймів, а ми його розіп'яли. Люди. Він все зробив. Тепер нам треба цей зробити рух назустріч Ісусові, відкритися повністю. І тоді прийде Божий мир в наше серце. Від серця умиротворить наш розум. Від розуму і серця умиротвориться всі наші почуття, наші бажання, прагнення. І ми тоді почнемо пізнавати Бога, яким Він є насправді. Видіти Його не тільки фізичними очима через, як бачили Ісуса Христа, як ми бачимо ікону. Ні, ми бачимо глибину, зміст того, що нам відкривається. А це те пізнання, яке перевищує всяким розум. Логічними ланцюжками це пізнання є неможливим. Воно тільки доводить нас до певної стилини, логіка людська, розум людський, досвід, все до певної стилини, в яку ми впираємося, і далі залишається тільки Боже откровення. Господь себе відкриває нам. Це дуже важливий момент. Пам'ятати про це завжди. І тому так, Господь відкриває нам, як ми про це часто з вами говоримо, що на Різдво ми співаємо, засвітило нам світло розуму, але розуму якого? Опущеного в серце. Розуму одухотвореного, а не звичайно інтелекту, як кажуть, праці на ментальному плані. Ні. Це нус, глибинний розум, який фактично вже є станом богопізнання через богоспілкування в тих глибинах. І про це говорять святі отці. Це є зміст практики внутрішньої глибинної молитви ісихазму, так, про який ми з вами також вже згадували. І далі, що ж після цього буде, коли <coughs> мир Божий, який перевищив всякий розум, збереже серця наші і помисли наші в Христі Ісусі. Тобто це, що я щойно говорив, серце наше зберігається в Христі Ісусі, воно тоді чисте. І помисли наші в цьому серці, опущені від розуму в серце, так? Практика внутрішньої глибинної молитви, внутрішнього споглядання. Адже Царство Боже всередині нас перебуває. І ми маємо навчитися туди дивитися.
І серце наше і помисл наше зберігається в Христі Ісусі. Ми в Христі перебуваємо. І цей мир опановує нас, і цей мир дає нам цю глибину і силу радості в Господі. І каже далі апостол: нарешті, браття мої, що тільки істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне слави, що тільки чеснота і похвала, про те помишляйте. Ось цей спосіб, як можемо зберегти наш розум від всього того, що нам шкодить, що є зле, що є недобре, що є руйнівне. Оцей мир Божий через радість, через довіру, через прохання з похвалою, через відкриття Богові своїх сердечних бажань, через повне віддання себе в волю Господню. І тоді ми приходимо в той стан, коли в розумі нашому, в помислах наших залишається тільки істинне, тільки чесне, тільки справедливе, тільки чисте, тільки любе, тільки гідне слави, тільки чеснота і похвала. Але кожен з нас каже, ну це ж неможливо, нам так не вдається. Так, це не неможливо, це можливо, але у Господі. І це дуже непросто. Але практика святих отців, досвід церкви показує нам, що це є можливо. Це нам свідчить сам Христос. Тому, коли Він воскрес, Він явився і сказав: мир вам. Оце цей мир, в якому ми, власне, і пізнаємо істинне, чесне, справедливе, чисте, любе, гідне слави, чеснота і похвала. Це справді інший світ. Але це той світ, до якого ми прагнемо. Це той світ, в якому перебувають наші діти. Тому будьте як діти, по таких Царство Небесне. Це той світ, в якому ми почуваємо себе людиною, незалежно від всіх зовнішніх обставин. Почуваємо себе людиною, опираючись на ці такі наріжні камені, так, як істина, чесність, справедливість, чистота, те, що є любе, те, що славне, те, що чеснота і похвала, ми повертаємося поступово до образу і подоби Божої в собі. Ми все зло відкидається, вичищується, і ми, так як той скульптор, який, відкидаючи зайве в тій кам'яній глибі, залишає той прекрасний образ, який в ній був захований. Отак само оця глиба, в яку ми занурилися, ми бачимо, яка вона важка сьогодні, яка вона така спресована. І Господь, як скульптор вмілий, все це зайве відкидає, учить нас цьому.
Учить нас, власне, ми стаємо Його інструментом. Він через нас, тобто нами самими, як інструментом, очищує нас самих і відкриває нас самих для себе, для ближніх і для Бога, і для себе також. І далі Господь, апостол Павло говорить, чого навчилися, що прийняли і чули та бачили в мені, те виконуйте, і Бог миру буде з вами. І це яка перша сміливість, відвага, тобто апостол Павло переконаний в тому, що він робить те, що треба. Він вже досвідчився цього. Він, як каже апостол Павло, вже не я живу, Христос в мені живе, в посланні до Галатів, так? Христос в мені живе. І тому він може говорити ці слова. Він відчув цю близьку присутність Бога, в якій вже немає якихось сумнівів, в яких вже немає запитань, а може неправильний шлях, правильний шлях, не знаю як, знаю. Знаю, бо я є в стані радості. А стан радості – це стан, дарований Богом. А якщо це подарований Богом дар, я в цьому дарі перебуваю. Значить, це і є істина, і це і є чесність, і справедливість, і все те, про що ми щойно з вами говорили. І тому він каже, чого навчились, що прийняли і чули, і бачили, навчитись прийняти, чути і бачити, те виконуйте. Ось де воно є. Те виконуйте. І в кому ми це бачили? Апостол Павло каже, в мені, в собі, він каже, бачили. Ми це бачимо в тих, хто учить нас. Той же апостол Павло, звичайно, як продовження Ісуса Христа. Бо, і каже апостол, вже Христос в мені живе. Інші апостоли, інші святі, святі нашого часу, ті, хто є серед нас, ті християни, які показують нам про те, що а справді по-божому жити можна. По-божому жити можна. Ось чому справа. І це прийняти, не жити марнотами світу цього і перейматися, турбуватися не мені, жити по-божому в цьому світі, наповненою марнотою і злом, і всім іншим. Можна, бо для цього ми і покликані, щоб зберегти свою душу і преобразити, обожити світ через себе. А для цього ми маємо обожитись самі. А коли ми обожнюємося? Коли ми наслідуємо Ісуса, який є істинним Богом і істинною людиною. Він є Боголюдина. І ми маємо також уподібнитись Боголюдині. Коли це є? Тоді, коли Бог миру є в нас і буде з нами. Тому апостол Павло каже, і коли ви це все будете виконувати, всю цю науку, яка дана нам, яка, власне, свідчить про цю радість у Господі, і тоді Бог миру буде з нами, з кожним з нас. Тому нам дуже важливо, знаючи те, що відбулося після Вербної неділі, після, ну, як ми вербної, після входу Господнього в Єрусалим, після Пальмової неділі, так, бо там в Єрусалимі пальмові гілля стелили. Ми знаємо, що відбулося. Не зберегли мир Божий в собі, не змогли відстояти той дар, який Господь приніс. Ейфорично піднялися і гепнулися об землю, розпорошилися, розтрощилися, як колись з раю випали і розпорошилися на єдина цільна людина розпорошилася на величезну кількість частиночок, і людство стало не цілим, не цільним. Так, в час Господнього входу в Єрусалим люди навколо Ісуса Христа всі зібралися, десятки тисяч, і пішли за Ним. Але через кілька днів розпорошилися, розтрощилися. І Господь тільки через Голгофу, через власну смерть знов зібрав нас в своєму тілі, в своїй крові, віддавши тіло і кров за нас, і воскреснувши з мертвих, і залишивши нам себе в святій Євхаристії, яка нас, власне, і об'єднує. Тому міркуймо про ці речі, пам'ятаємо цей заклик: радійте в Господі, і ще кажу вам, радійте, радіймо. Радіймо всупереч всьому. Навіть коли здається, що все вже перетворено в ніщо, але пам'ятаємо, що з нічого Бог і сотворив світ. Оце і є наша уподібненість Богові в творенні всього нового, як каже про це нам Господь. Тому бажаю всім нам радості, радості у Господі. Радіймо в Господі. Радіймо, радіймо, радіймо. І разом до перемоги. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!